Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 28 жовтня 2025 року. Новий місяць, місяць у Козерогові, день місяця 7 та 8, який розпочнеться із 13:31, і символ восьмої місячної доби – пожежа або ж фенікс. Але спочатку характеристика дня вівторок. Вівторок – це день Марса. Він робить людей запальними, напористими та неврівноваженими і некерованими. А іще люди стають добрими, відважними, нетерпимими до пліток та до інтриг. У цей час люди керуються пристрастю, а не розсудливістю. Їхня активність направлена на здійснення якогось діла, але іноді довести це діло до кінця не вдається, тому що їм заважає імпульсивність. У вівторок необхідно йти вперед. Сидіти, склавши руки, в цей день не рекомендується. Потрібно проявляти максимум ініціативи. Збої в планах недопустимі. Прораховуйте все наперед. У цей день потрібно бути фізично активними. Спорт, фітнес, бойові мистецтва – вони прийдуться Марсу до смаку. От вівторок – день швидкості. Щоб домогтися успіху у цей день, слід працювати швидко. Потрібно демонструвати свої вміння та талант та свою вправність оточуючим. А головне – це характер. Якщо ви будете мати таку потребу, то ставте питання руба. От. При цьому немає сенсу шукати логіки в своїх діях і в діях своїх партнерів. І не намагайтеся аналізувати їхні вчинки. Зрештою, як і власні, уникайте конфліктів, довіряйте інтуїції. В цей день дії спонтанні. А в другій половині дня себе проявить восьмий місячний день, символ якого – фенікс або ж пожежа. Це день переродження, день трансформування в якісно новий стан, перебудова особистості. В цей день гарно вдаються спонтанні дії. От бачите, як вдвічі буде імпульс до спонтанних дій, тому що у вівторок дії спонтанні, от і ще восьмий місячний день також дії спонтанні.
І може людина піддатися душевному пориву і діяти інтуїтивно. Будьте особливо обережні з вогнем. У цей день не завадило би поголодувати або ж попостити, провести очищення шлунка та кишківника. Розпочати голодування в цей час принесе велику користь, але перш за все потрібно налаштуватися духовно. За неділю до того, як ви почнете постити, поговоріть такі афірмації, що я очищаюсь, я пощу, я пощу, і організм почне відгукуватися, налаштовуватися на піст, і не буде ніяких неприємних сюрпризів. Бо якщо ви от зранку рішили, все, я пощу і далі не їсте, то організм не підготовлений, наша свідомість ще не усвоїла те, що ви рішили. Треба потихеньку її підготувати. І тоді сам організм відмовиться від звичної їжі. От. Або ж попросить саме те, що в цей час потребує ваш організм. От. Може, він попросить замість м'яса салату, замість кави та чаю водички джерельної або ж талої води з медом. А іще у нас <clears throat> місяць стоїть у знаку Козерога. Дні, коли місяць у знаку Козерога, вони допомагають професійній діяльності. Краще зануритися з головою в роботу та не звертати увагу на те, що оточуючі вас дратуватимуть. Гарно вдаються любі покупки у дні Козерога. Особливо це стосується нерухомості. Але можна купувати і меблі, побутову техніку та професійну апаратуру. У ці дні не варто їсти жорстку їжу та горіхи, а от спиртне принесе якнайменше шкоди. У дні, коли місяць перебуває у знаку Козерога, люди посилено відчувають обов'язок та відповідальність. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Любі мої, нехай такий девіз буде для кожного дня, не тільки в дні Козерога. Нехай ця точність, чіткість, акуратність буде присутня нам усім, тим паче час такий, що треба бути і точному, і чіткому, і терміновому. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.